У Рівному сезон полуниці розпочався декілька тижнів тому. Більшість ягід привозять із Закарпаття. Продавці ж запевняють, вони свіжі та смачні.
Привозиться кожного дня свіжа з фури. Ми забираємо, беремо під реалізацію і продаємо. Дуже крута штука, вже можна брати. Щось подібне до домашньої, але ще не така не солодка на смак.
На початку сезону полуницю можна було придбати від двохсот гривень за кілограм. Зараз продають від шістдесяти до ста гривень. Не тільки ціною різниця ягода, а й розміром та смаком.
Солодка, славна полуниця, бо є така, знаєте, маленька, мокровата, то та є вже буде, ну, така дешевша, але всередині таке буде, ну, таке якби полуниці. Ну, а це та така отборна, славна полуниця.
Євгенія продає продукти на ринку вже багато років поспіль. Каже, попит є.
Купують, купують люди. Ну, раніше дешевше була, зараз дорогше, зараз, бачите, все подорожало, дорогше.
Покупці кажуть, полуницю вже куштували, помітили нестабільність цін на ягоду.
Напевно, тому що похолодання, померзло, підмерзло. Купувала по шістдесят п'ять, а вже по сто п'ять, по скільки. Ну нічого, будемо надіятися, що буде дешевше.
Та не всі мають бажання купувати привезену ягоду, чекають домашню.
Полуниці я маю свої, от, і вони вже на підході. От до зелених свят вже будуть полуниці свої. І я в такому віці, що я все своє хочу їсти. Не без нітратів, без нічого. Все своє.
Поступово на прилавках з'являються й черешні. У продавчині Марії вони із Закарпаття. Ці ягоди вартують сто вісімдесят гривень за кілограм.
У мене десь, можна сказати, тиждень тому така, що була хороша, якісна, і можна було її гарно торгувати по гарній ціні, вже з'явилося десь тиждень тому. Досить непогана солодка черешня.
Та черешні купують не так активно.
Дуже дорогі черешні, я таких не купляю. На мою пенсію п'ять тисяч я, я не витягну.
Дефіциту полуниці немає, адже погода сприяє врожайності. Із виходом на ринок українських ягід імпорт припинився або звівся до мінімуму. Експерти прогнозують, що ціни на полуницю будуть ще нижчі, якщо не завадять дощі. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.